Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Брати, всі ви під благодаттю. Усі ви під Новим Завітом. Усі ви насіння Авраама. Я почую амінь. Ви можете проходити зараз через щось, що не можете пояснити.
You have no explanation to,
Ви бажаєте отримати відкриття.
or you are
Або ви перебуваєте в місті, де обітниці Божі щойно виповнилися, ви пережили щось, опинилися в місті прихильності, у місті, де проявляються відповіді на ваші молитви, і ви щасливі.
the promise you experience, you're in a place, that's already
Однак сьогодні я хочу звернутися до тих із вас, хто ще має труднощі.
who are still situation,
Можливо, це якась хронічна ситуація у вашому житті, якісь симптоми, що не минають.
symptoms that are the fact that life, okay, you
Поки ви живете, у вас будуть випробування. Випробування не означає, що ви вийшли за межі спілкування з Богом.
with God,
Вони не означають, що ви зробили щось погане.
wrong,
Випробування були навіть в апостола Павла. Я почую амінь. Однак є речі, які Бог не хоче, щоб ви переживали.
and those are,
І це те, від чого Христос викупив нас.
so let's all
Тому погляньмо на цей вірш у посланні до Галатів 3:13.
13.
Дехто з вас знає цей вірш на пам'ять. Там говориться: Христос відкупив нас.
Redeemer, Christ
Прочитаймо разом. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас.
the law, having for us, for it is written
Бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві.
tree, that the blessing
Щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою.
Jesus, that we might faith. Now notice,
Зверніть увагу на те, що Христос відкупив нас від прокляття закону.
out from the law. We are no longer,
Ми більше не під прокляттям. Що це означає? Чи означає це, що Христос викупив нас від прокляття закону, коли ми стали слухняними закону?
does it we are obedient? If that is what
Якщо так, то звідки ж прокляття, коли ми слухняні?
obedient. So people,
Отже, цей вірш не має сенсу для людей, які роблять добре та слухняні.
they are obedient, right?
Я правду кажу? Отже, послухайте, що я скажу вам.
Even
Навіть коли ви помиляєтеся, падаєте,
when you fall, even when
припускаєтеся величезної помилки,
mistake, sin,
грішите, то, як говорить цей вірш, завдяки тому, що зробив Христос, ви викуплені від прокляття.
saying,
Над вашою головою не висить прокляття.
you
Ви маєте дістатися місця, де скажете: навіть якщо я помиляюся, прокляття немає.
I feel you,
Це допомагає вам повернутися туди, де ви були. Амінь.
instead of having
Замість того, щоб з острахом чекати на щось погане.
patient of
Інакше кажучи, диявол приходить та говорить: ти знову зробив це, ти обіцяв Богу минулого разу, що не зробиш цього, так?
you did it again.
А ти зробив знов. Можеш очікувати, що з тобою трапиться щось погане, або з твоєю родиною, або з твоїми дітьми.
The devil comes,
Диявол приходить з такими припущеннями. І якщо ви приймаєте їх навіть всередині, не говорите про це вголос, але приймаєте,
this kind, accept it. Then it reinforces the curse.
то ви втілюєте прокляття.
Розумієте? Це прокляття не від Бога. Так? Я хочу, щоб ви знали про це. За прокляттям закону є різні хвороби, які навіть не називаються. Я поділюся з вами тим, чим я ділився, починаючи з 90-х років. Це відкриття про дві гори – гору Гарізім та гору Евал. Та цього разу я хочу поділитися свіжим відкриттям від Бога. До цього питання можна підходити з різних сторін, та Бог дав мені дещо нове. Я вірю, що ви зможете скористатися цим та отримати благословіння. Добре? Я почую амінь. Отже, чи може християнин опинитися під прокляттям? Усі віруючі викуплені від прокляття, але чи може християнин знову опинитися під прокляттям? Я хочу розповісти вам дещо. Покажіть 10-й вірш. А усі ті, хто на діла закону, усі грецькою, насправді означає, незважаючи на те, хто він. Християнин чи не християнин. Амінь. А всі ті, хто... Ця фраза стоїть у теперішньому часі грецькою, а це означає той, хто зараз покладається на діла закону. Тут не говориться «порушує закон», та вмить, коли ви вирішуєте стати на закон, починаєте вірити в дотримання закону, вірити в освячення законом, вірити в те, що закон благословляє вас, вірити в те, що коли Христос помер на хресті, то не тільки відкупив нас від гріха, а й вивів нас з-під закону, зробив нас своїм тілом мертвими для закону, і ви проповідуєте, що нам потрібно все одно дотримуватися закону, то, як говорить Біблія, в момент, коли ви починаєте робити це, ви опиняєтеся під прокляттям. Якщо ви не зробите щось, якщо ви не будете дотримуватися всього, що є в законі, бо написано проклятий усякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оте. Отже, християнин не опиняється під прокляттям, навіть коли зазнає поразки, навіть коли грішить. Я розумію, що це радикальна проповідь. Не очікуйте, що з вами трапиться щось погане. Амінь. Дякуйте Богові за його благодать та знову ставайте на ноги. Амінь. Кайтеся, змінюйте думку. Змінюйте думку означає знайте, що Бог все одно любить вас. Ось чому Христос помер на хресті. Ви маєте нагадувати собі, Христос помер також і за цей гріх. Амінь. І не очікуйте, що щось погане трапиться з вашою родиною. Не очікуйте, що щось погане трапиться з вашим тілом. Не очікуйте, що щось погане трапиться в вашому майбутньому. Не очікуйте, що щось погане трапиться з вашим бізнесом. Не очікуйте, що щось погане трапиться з вашим служінням. Не очікуйте, що щось погане трапиться з вами. Бо вмить, коли ви починаєте робити так, ви починаєте говорити «справа в моїх показниках». У вас знову виникає такий менталітет. Бог благословить мене, якщо я буду коритися, і прокляне мене, якщо не буду коритися. Це менталітет закону. То як віруючий опиняється під законом? Інакше кажучи, віруючий ззовні може бути покірливим. Він навіть може бути служителем Євангелія. Насправді, в першому розділі цього ж послання до Галатів говориться, що служитель, християнин, може опинитися під подвійним прокляттям. Це означає, що християнин може опинитися під прокляттям. Та не так, як ви думаєте. Не тому, що він грішить чи грішили його батьки. Ми більше не живемо під родовими прокляттями. Ми викуплені від прокляття.
Амінь. Ми не опиняємося під прокляттям навіть тоді, коли помиляємося. Амінь. Амінь. Слава Богу. Однак є прокляття, яке приходить в той момент, коли ви починаєте вчити, вірити та стояти на законі. Там говориться, а усі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Під прокляттям. Там стоїть визначений артикль. Цікаво, скільки віруючих зовні мають вигляд покірливих, є служителями, пасторами чи лідерами, та водночас живуть під прокляттям. Коли ви під прокляттям, все йде не так, як треба, і ви не розумієте чому. Я дуже обережний зі словами. Я кажу, що усі ми іноді боремося з симптомами в нашому тілі. Так? Але дякувати Богу, ми вчимося в нього ходити шляхами здоров'я. Амінь. Ми дізнаємося, що Бог може використовувати лікарів чи ліки. Бог зцілює нас. Амінь. Але якщо у вас хвороба не минає, то в мене постає питання, чи не покладаєтеся ви у якійсь сфері на закон? Амінь. Замисліться над цим. І ось із чим ми маємо порівнювати це. Погляньте на вірш, який йде перед 10-м віршем. Там говориться, так як Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Авраам жив до 10 заповідей, і він був благословенний. У нього не було законів, яких він мав дотримуватися, але він був благословенним. Погляньте на 8-й вірш. І Писання передбачивши, що вірою Бог виправдає поган. Пастор Prince завжди проповідує про те, що ви виправдані вірою, а не своїми ділами. Ви праведність Божа. Це дар вірою. Чому? І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові, благословляться в тобі всі народи. Справа в праведності вірою та благословіннях. Наступний вірш говорить, наступний вірш, тому ті, хто від віри, але в контексті тут ми бачимо не віру, що зцілює, це не віра в процвітання. Тут контекст говорить про виправдання вірою. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом. Авраам прожив більше сотні років. Авраам ніколи не хворів. Амінь. Авраам процвітав. Біблія говорить, що він був дуже багатий. Амінь. Бог перетворив його жінку з тої, хто постійно дорікає, на принцесу. Амінь. І Бог благословив його у старості, що він міг зачати дитину, народити хлопця у старому віці. Бог оновив його молодість, бо після смерті своєї дружини він одружився знову. І в нього з'явилися нові діти. Коли його дружині було 90 років, Бог оновив її молодість такою мірою, що вона змогла зачати Ісаака. Біблія говорить, що вона настільки змінилася та оновилася у своїй юності, що навіть поганські царі, які жили на підставі того, що бачили, хотіли взяти її до свого гарему.
Я кажу вам, це благословіння Авраамове. Христос викупив нас від прокляття закону. Погляньте на 13 та 14 вірші. Щоб Авраамове благословення, ходіть щодня і говоріть: я маю Авраамове благословіння. Не забувайте про те, що Авраам жив до того, як був даний закон. Я маю Авраамове благословіння. А диявол приходить і говорить: але ти не зробив цього, не зробив того. Я маю Авраамове благословіння. Я маю Авраамове благословіння в тілі. Я маю Авраамове благословіння на дружині. Я маю Авраамове благословіння на дітях. Я маю Авраамове благословіння в служінні. Я маю Авраамове благословіння. Авраам ходив з Богом так, що Біблія називає його другом Божим. Так? А тепер я хочу показати вам дві гори. Поглянемо на повторення закону, 27 розділ. Тут говориться: «І наказав Мойсей та Ізраїлеві старші народові, говорячи: додержуйте всіх заповідей, що я сьогодні наказую вам». Це було в часи, коли був даний закон. Поглянемо на повторення закону, 27 розділ. У нас небагато часу, але я не хочу вкрасти у вас те свіже відкриття, яке Бог дав мені. Пам'ятаєте про нього? Я розповідав вам про це. Ми ще розглянемо його. І наказав Мойсей того дня народові, говорячи: «Оці стануть на горі Гарізім, щоб благословляти народ, коли ви перейдете Йордан». 6 колін на горі Гарізім: Симеон, і Левій, і Юда, і Ісахар, і Йосип, і Веніамин. До речі, ви помітили, що тут немає Єфрема і Манасії, бо Єфрем і Манасія – це племена Йосипові. Так? А Йосип тут є. І Веніамин. А оці стануть для клятви прокляття на горі Евал. І тут ми бачимо інші 6 племен – Рувим, Гад і Асир, і Завулон, Дан і Нефталим. Я звернув увагу на дещо кілька років тому. І ось це. Оці стануть на горі Гарізім, щоб благословляти народ. А в прокляті, що у 13-му вірші, народ не згадується, тільки прокляття. Ми одразу ж бачимо Боже серце. Хоча прокляття й має зійти на народ, чи не так? Боже серце не бажає проклинати народ. І коли я читав це, то пам'ятав про те, що в Бога завжди є щось свіженьке для мене. Я молився і просив Бога відкрити мої очі. І ось що я побачив. Коли тут говориться, оці стануть на горі Гарізім, щоб благословляти народ, коли ви перейдете Йордан, а оці стануть для клятви на горі Евал. По-перше, я хочу сказати вам дещо. Ви помітили слово «перейдете»? А для випадку з Евалом немає «перейдете». Хто може розповісти мені, що тут відбувається? Чи знаєте ви, що племена, які були на обох горах, по 6 на кожній, перейшли Йордан? Так? Вони мали, бо ці дві гори знаходяться по інший бік Йордану. Вони були на території сучасної Йорданії, по цей бік ріки Йордан. Та коли вони перейшли, усі вони перейшли, чи не так? Усі перейшли, але ті, що опинилися на горі проклять, не згадуються як ті, що перейшли Йордан. Пам'ятайте про це, гаразд? Зараз я покажу вам іврит. Пам'ятаєте, про що я говорив багато років тому? Це було дуже популярне вчення. Я говорив про те, як Ісус явився Івану.
Right? And when Jesus said, I am Alpha Omega.
Він сказав у книзі Об'явлення: «Я Альфа та Омега, перший та останній».
I'm the last.
Так?
Okay? Now,
До кого він звертався?
to his
До юдея. На івриті. Так?
right? He said, I Aleph, first letter, alphabet, and I am Taf,
Він сказав: «Я Алеф», це перша літера юдейського алфавіту. Та Тав. Остання літера.
correct?
Так? Я правду кажу? Не буду розглядати детально це, бо в мене є ціла проповідь на тему Алеф-Тав.
That I have a,
І навіть в першому вірші Біблії, Бутті 1:1, ми бачимо Алеф-Тав.
amen? 1. Okay?
Він створив це.
Created. It's Jesus,
Це його підпис, підпис Ісуса. Як у мене JP, Джозеф Прінс.
that's John.
Його ж ініціали перша та остання літера.
Letter, last.
Він говорить: я маю перше слово у твоєму житті та останнє.
Okay, look at
Добре, погляньте на іврит для благословінь. В івриті ми читаємо справа наліво.
Hebrew. This shall
Оці стануть, щоб благословляти народ.
the people.
Бачите Алеф-Тав?
Do you see Aleph?
Його ніколи не перекладають.
Translated. I asked why?
Якось я спитав одного юдея, що це за слово?
It's a sign.
Це знак, знак, сказав він. Знак чого?
It's a nature.
Це підпис Ісуса. Амінь. Інакше кажучи, коли мова заходить про благословіння, у нашому перекладі говориться, що благословляти народ, а поміж рядків говориться про того, хто благословляє, і завдяки кому благословіння приходить на народ.
Bless and because
Справа не в дотриманні закону, а в Ісусі.
Jesus, because
Завдяки Ісусу, амінь, благословіння приходить до нас. Я почую амінь? Добре, ви могли подумати, що тут лише один Алеф-Тав, так? У тому ж вірші про благословіння, якщо подивитися далі, ми побачимо, коли ви перейдете Йордан. І поміж цих слів ми знову бачимо Алеф-Тав. Я сказав вам звернути увагу на вислів, коли ви перейдете Йордан. Що це означає? Коли ви перейдете Йордан, ви більше не будете на старій землі, ви будете на новій землі, ви більше не на землі смерті, а на землі Воскресіння. Пам'ятайте, що коли Ізраїль перейшов Йордан, Бог сказав їм узяти 12 каменів, які представляють 12 племен Ізраїлевих, і перенести їх на інший берег. А потім треба взяти 12 каменів і замінити їх тими 12 каменями, які ви взяли. Інакше кажучи, це смерть Христова. Ярден означає ріка, що веде до осуду. Коли Ісус був розіп'ятий, то усі ми і 12 племен також були розіп'яті. Ми померли з Ним. Наша стара людина, яка постійно приносила нам проблеми, була розіп'ята. Та Бог не зупиняється на цьому. Бог не зупинився на смерті. Коли Ісус воскрес з мертвих, 12 каменів були забрані та перенесені на інший берег. Що це означає? Що усі ми воскресли з мертвих, вийшли з річки осуду разом з ним. Ось прообразом чого є хрещення. Усі ми перебуваємо на землі Воскресіння.
Ось чому Біблія говорить, щоб ми поводилися так, наче воскресли з Христом. Ви воскресли. Ви не помрете. Якщо серце християнина перестане битися, він засне, він більше не може померти. Ми перейшли від смерті до життя. Смерть позаду нас, і не тільки смерть позаду нас, а й прокляття. Прокляття бідності позаду нас. Амінь. Прокляття хвороби позаду нас. Навіть якщо ми хворі, ми віримо, що який він зараз, воскреслий, такі й ми в цьому світі. В однієї жінки знайшли пухлину у грудях. Вона взяла цей вірш, про який я проповідував, який він, такі ми в цьому світі, і почала казати Господу: «Господи, який ти? Ти не маєш пухлину в грудях, така і я в цьому світі». І коли вона пішла до лікарів, то вони не змогли знайти пухлину. Бо вона стала на землі Воскресіння. Це ваша земля. Ви перейшли Йордан. Це місце благословіння. Ви перейшли Йордан. Ворог не може перейти. Не може. Це стосується лише природних людей. Диявол може впливати лише на природних. Прокляття може дійти лише до хреста. Місця осуду. Розумієте? Алілуя! Отже, два алефтав. В одному вірші про благословіння. До речі, інший вірш про гору Евал, гору прокляття. Погляньте на цей вірш. Гора Евал, а оці стануть на горі Евал. Тут немає алефтав. Далі. У всьому 13-му вірші немає алефтав. Це все? Так, це весь вірш. У прокляті немає алефтав. Про що це говорить вам? Це говорить про те, що тепер ми з Ісусом. Усі ці 6 колін на горі Евал проголосили прокляття. Вони також перейшли Йордан, але Дух Святий не згадує про це. Він розповідає нам, чому вони залишилися на землі прокляття, і чому інші на горі Гарізім пішли далі і опинилися на землі благословення. Коли ви на землі Воскресіння, ви на землі благословінь. Я хочу сказати вам наступне на завершення. Знаєте, як закінчується цей розділ? Погляньте на повторення закону 27 розділ. Як я казав, благословляти народ. Там не говориться проклинати народ, так? Погляньмо на 14-й вірш і далі. І відповідять левити і скажуть до всіх Ізраїлевих мужів сильним голосом. Левити знаходяться посередині, так? І вони мають сказати: проклята людина, що зробить боввана різаного або литого. І відповість увесь народ та й скаже амінь. Далі проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір, а весь народ скаже амінь. Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, а весь народ скаже амінь. Проклятий, хто робить блудячим сліпого в дорозі, а весь народ скаже амінь. Отже, прокляття виголошується, і народ каже амінь. Погляньте на останній вірш. У нас залишилося небагато часу. Останній, 26-й вірш. Далі. Проклятий, хто не дотримає слів цього закону, щоб виконувати їх. А весь народ скаже амінь. До речі, останній вірш – це той вірш, з якого ми починали. Павло процитував його, коли сказав, а всі ті, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям. Бо написано проклятий усякий. Він цитує цей вірш.
Хіба не дивовижно, що Біблія говорить, що вони мали виголосити благословіння і прокляття?
But what we found is that
Та ми бачимо, що вони казали «амінь» лише на прокляття.
amen, what we the curse,
Левити проголошували прокляття, а народ казав «амінь».
amen.
Благословіння не згадується тут.
Why?
Чому?
Because
Бо за законом, під яким Ізраїль знаходився в той час, під законом, ви завжди будете на стороні проклять.
under you will always curse side.
Хоча серце Боже й хоче благословити вас.
Thanks
Дяка Богу за Галатів 3:13.
Galatians. Christ
Христос відкупив нас від прокляття закону.
from the curse of the law.
Амінь.
Amen.
Серце Боже бажає благословляти, а не проклинати. Амінь.
Amen.
У всьому, що каже і робить Бог, останній вірш Ісуса Навина 8:33.
Everything that God says,
Хочу показати вам цей вірш. Погляньте, а весь Ізраїль і старші його, і урядники, і судді його стояли з цього й з того боку ковчегу, навпроти священників левитів, що носять ковчега Господнього завіту, як Приходько, так і тубілець, половина його навпроти гори Гарізім, а половина його навпроти гори Евал, як наказав був Мойсей раб Господній. А тепер погляньте на останню фразу «благословляти Ізраїлів народ». Коли я побачив це, то здивувався. Цього не було, але це показує нам Боже серце. Вся суть у тому, щоб благословляти народ Ізраїлів. Але без Христа вони не можуть бути благословенні. Замість цього левити проголосили прокляття, і народ сказав амінь. Друге послання до Коринтян, перший розділ. Ще один вірш. Скільки бо Божих обітниць, то в ньому, Ісусі. Скажіть це. Так. І в Ісусі. Амінь. Богові на славу через нас. Усі Божі обітниці в ньому. Так. І в ньому. Амінь. Богові на славу. Коли ви говорите амінь, Бог отримує славу. Тут говориться Богові на славу. Коли люди кажуть, ця обітниця тільки для Ізраїлю, ні. Усі Божі обітниці в Ісусі, так, і амінь. І коли ви говорите амінь на благословіння, ви отримуєте їх. Амінь. Щоразу, коли ви чуєте, як проповідують щось добре, Божі благословіння, кажіть амінь. Бог отримує славу, а ви отримуєте благословіння. На хресті Христос викупив нас від прокляття. Багато років тому я спитав, якби Ісуса побили на смерть камінням, то Він стік би кров'ю. І цього було б достатньо для того, щоб омити нас від гріхів. Біблія каже, що Бог відпустив нам гріхи завдяки крові Ісуса.
And stoning was the number
Побиття камінням було першою карою для Ізраїлю.
for Israel.
Та Біблія пророкувала за багато років до того, як з'явилося розіп'яття, у 21-му псалмі через Давида, що Месія буде розіп'ятий, але чому він мав померти на хресті? Тому що кожен, хто висить на хресті, проклятий. Якби він лише пролив свою кров під час побиття камінням, то усі ми були б спасені. Але ми не були б викуплені від прокляття. Проте, коли його прибили до хреста, він викупив нас від прокляття бідності, хвороби, психічної депресії.
From the curse of disease, from the curse of depression, from the
Амінь. Від прокляття того, коли збираєш багато та отримуєш мало.
curse
Прокляття, коли все, до чого ти торкаєшся, йде шкереберть.
wrong.
Амінь. І він змінив усе так, щоб усе, до чого ти торкаєшся, процвітало. Амінь.
Lift your hand.
Підійміть руки на цьому місці. Якщо ви хочете покластися на Христа, скажіть зі мною: Господь Ісус, Ти мій Спаситель. Ти став жертвою цілопалення на хресті. Дякую тобі, коли твоя кров пролилася, ти купив моє викуплення. Я був викуплений від прокляття, коли тебе прибили цвяхами до хреста. Дякую тобі, що в моєму житті більше немає прокляття, бо Ісус Христос мій Господь. Коли ти воскрес із мертвих, я воскрес із тобою.
And in you, resurrection crown.
У тобі я тепер воскреслий. Я перейшов Йордан. Я на землі благословінь. Я благословений при вході і при виході. Я благословений у місті і благословений на природі. Я благословений усюди, куди б я не пішов. Усе, чого торкається моя рука, кожна моя справа благословенна. Мої діти благословенні. Благословений плід мого тіла. Я благословений навіть тоді, коли проходжу через боротьбу. Ворог прийде до мене одним шляхом, а втече від мене сімома шляхами.
And flee from me ways.
Амінь. Господь зробить мене головою, а не хвостом. Я благословений. Я буду давати в борг, а не брати. Я голова, а не хвіст. Дякую, Отче. Я зверху, а не знизу. Дякую, Отче. Я благословений, благословений, благословений.